Виставка «Галичина Фешн дві тисячі двадцять чотири». Раді представити вам нову колекцію весняну від наших перевірених партнерів, виробників верхнього одягу. Легкість, зручність, комфорт, краса, модні тенденції – все представлено у цих моделях. На мені весняна куртка в класичному виконанні. Одразу почну з того, що поясок зйомний, його можна забрати, вона буде виглядати отак. Застібається на гудзики, на кнопки, перепрошую. Верхня частина, комірець, застібається на такий магнітик. Його можна отак відгорнути при потребі. Або ж, коли вам нам холодніше, закрити шийку, тоді закривається. Високоякісна плащова тканина у техніки, у техніці стіпка. Хочу показати зблизька, повноцінний рукавчик. Отак, тут такі невеличкі хвилькою розрізи. Спинка. Модель представлена у трьох кольорах. На мені світлий беж, або ще його називають камелія колір. Так, цей колір назвали виробники, цей темний беж та чорний. Кольори прекрасні. Куртка надзвичайно легка. Ми навіть сьогодні її поважимо для того, щоб знати, яка вона легесенька.